Викинути ялинку на смітник чи знайти для неї нове життя – це питання актуальне для багатьох українців після завершення новорічно-різдвяних свят. У Тернопільській екологічній інспекції наголошують, категорично заборонено викидати вічнозелене дерево безпосередньо у смітник або в місця, не призначені для цього. Найкраще залишити ялинку біля сміттєвих контейнерів.
Тоді вже обслуговуючі служби відвезуть її в спеціалізовані місця і там подрібнять на тріску і вже використають для різних господарських цілей. Управителі будинків знають, що з такими ялинками робити, там чи ЖЕКи, чи ОСББ можуть її використати в своїх господарських цілях.
Мало хто знає, але одна ялинка, яку залишили на смітнику, викидає в атмосферу приблизно 16 кілограмів вуглекислого газу. Це еквівалент приблизно 65 кілометрам поїздки автомобілем. Якщо таких дерев тисячі, їхній вплив на клімат стає значним.
Ялинка разом з іншим сміттям повільно дуже розкладається, вона при цьому виділяє парниковий газ метан, який також може провокувати і пожежі на сміттєзвалищах, що теж дуже є шкідливо для довкілля.
Ми вирішили дізнатися, як мешканці міста утилізують живі ялинки після свят, чи знають вони про правильні способи позбавлення від новорічного дерева та чи взагалі існують у них екологічні звички.
Чула, що є якісь місця, куди можна її ніби утилізувати, здати. Тим більше це дерево, яке можна якось корисно використати.
Я не знаю, ніколи не ставлю новорічні живі ялинки.
Ставити штучні, можливо.
Взагалі ніякі не ставлю.
Наскільки я знаю, там треба якось здати для переробки, якщо не помиляюся. Чесно кажучи, я просто не використовую, скажімо так, живі ялинки, бо в мене, скажімо, вдома у мене штучна ялинка вдома стоїть, тому я, скажімо так, чесно, цим всім не цікавилася.
Я особисто відмовився від встановлення ялинки через те, що це дуже така північна традиція, хоч воно має там якісь такі корені глибокі, щось про передачу енергії вічно зеленої людям. Але вважаю, що потрібно потихеньку відказуватися від живих ялинок.
Якщо ви не уявляєте свят без традиційної живої ялинки, але постає питання, як ще правильно можна її утилізувати після свят, Оксана Макогін розповідає про екологічні та корисні способи позбавлення від новорічного дерева.
Власники, наприклад, приватних будинків можуть використати подрібнену ялинку для опалення, обігріву свого будинку, там в камін кинути чи піч. Також ялинку можна використати для саду чи городу, як мульчування, для підживлення городу.
Також фахівчиня розповідає, що перед утилізацією ялинки обов'язково потрібно зняти всі прикраси, гірлянди та упакування. Дотримуючись цих простих правил, ви зробите свій внесок у турботу про довкілля та допоможете подарувати новорічному дереву нове життя.